Бум, бум, бум на М1.
Ну, 5 часов! Санечка, Санечка, включайся уже скорее, потому что у нас еще много интересного нужно рассказать.
Так, скільки коштуватимуть українські електромобілі?
Джош Хартнетт мог стать футболистом.
О, хор із 300 Android пристроїв. Сьогодні будемо слухати.
А также еще мы будем получать подарки, если вы правильно отвечаете на вопрос викторины, и будете у нас награждены. Вот так.
Так, ну а просто зараз переходимо до голлівудських акторів, які досягли своєї несподіваної слави, можна сказати, через фейли. Отже, спочатку Джош Хартнетт. Що ти про нього знаєш?
Ну, 40 дней и 40 ночей.
Крихітко.
Да, Перл Харбор, в конце концов.
Ти провела з ним?
Должна сказать, что он лапушка парень. Ну, правда, очень симпатичный и красивый.
Так, сьогодні Лайка жарти не розуміє.
И, знаете, представьте, девочки, он, значит, на поле гонял себе мяч до поры до времени, потому что, к сожалению, у него что-то произошло с коленом, получил травму, а вообще, на самом деле, планировал стать профессиональным футболистом.
Так, він його розбив. Поцарапав.
И вот видите, как же нам все-таки повезло, что где-то когда-то он получил эту травму так, как мы его теперь можем видеть на экране и пускать слюнки.
Как бы тебе повезло. У! <laughs> І на цьому можна сказати крапка.
Прости, Саня.
Мега новина! Новий бомбічний смак кокосу, coconut mix та червоні чашки від Nescafe 3 в одному. Відтепер винагорода за вашу уважність. Легке запитання озвучимо вже за мить. Дуже скоро у Старт-Ап Шоу з М1. Нарешті ми дочекалися, ми дожилися. В Україні будуть випускати електромобілі. Про це заявила Ліга.нет, а точніше розповіли Ліга.нет Automotive, представник гонконгської компанії Bio Automotive Арсеній Абдураїмов.
Арсений Абдураимов. Yes.
Ось. Отже, тепер виявляється, що в Україні на базі вже заводу, який випускає автомобілі, можуть поставити таке устаткування. Причому кажуть, що спочатку це буде великовузлове складання, а потім з часом до 2017 року навіть будуть повністю з українських деталей, повністю на українському устаткуванні все це робити. І це, до речі, буде знижувати ціну на електромобілі, і вони будуть коштувати 10-15 тисяч доларів.
Кстати, касательно средней стоимости одной подзарядки, она будет где-то в области 3-5 гривен. И вообще говорят, что технические характеристики этих электромобилей будут достаточно быстрыми и крутыми. А именно
Ну а щодо швидкості 70-80 км на годину, можна проїхатися на одній зарядці лише так 100 км, але для електромобіля це дуже круто насправді. Так, а щодо зарядки, то треба заряджати таку автівку, оскільки десь так приблизно 6-8 годин.
Да.
Тобто проїхалися, підзарядилися, поїхали далі, при цьому ще не заважаючи екології і заощаджуючи гроші та бензин, <laughs> який зовсім не потрібен для електромобілів.
Далі.
Электромобили, хорошо, проехали. А давайте теперь поговорим в конце концов о музыке. Представьте себе, сейчас хор из энного количества андроидов играют Бетховена.
300 навіть. Угу. Це собаку, так?
300 андроидов играют.
<laughs> Це вони Цуцика будуть виконувати. Ну, я про фільм Бетховен.
Нет же, нет.
Так, це про класику. Тож, якщо ви дійсно меломан, то ви повинні знати Бетховена, знайомитися із музикою, і тим паче добре знаєте оду до радощів, яку ми зараз і чуємо. Так ось виконувалося все це 300, точніше гаджетами у кількості 300. Oh my God, це цілий хор! А, рятуйте! І якраз підкреслював Google, що немає значення, який це гаджет. Головне, що на ньому встановлений дроїд, Android, і таким чином вони об'єднують світ, об'єднують усю технологію та презентують саме ось цей розвеселий саунд. Так, можна сказати, навіть танцювальний. <laughs> Так, а тепер будемо співати разом із Лавікою.
О.
Лавіка! Нота!
До, ре, ми. Так.
Ага.
<clears throat> Друзья, приготовились, размялись, так активненько, активненько поджимались. Вопрос викторины сегодня такой. Одежда какой звезды вдохновила Google на Google Images? Давайте вспоминать. Первый вариант – Мадонна.
Images.
Второй вариант – Джей Ло. Или же третий вариант – Джаред Лето.
Вау.
Пожалуйста, отвечайте верно и вспоминайте, что мы говорили только что про какую-то страстную латиноамериканскую женщину. Джаред Лето тоже жаркий парень, но все же несколько другого характера.
<laughs> Це була підказка, так нечесно. Але у будь-якому разі у вас є можливість якраз забрати червону чашку, запас кави, і ми шукаємо два переможця. Ну, ви все знаєте, з правилами можна ознайомитися на нашому сайті. Розшукуються перспективні стартапи. Бери участь у IDX, реєструйся на IDX Nescafe.com.ua і позмагайся за 100 тисяч гривень стартового капіталу для свого проекту від Nescafe 3 в одному. А я пропоную пригадати, з ким ми сьогодні спілкувалися. З засновниками проекту «Мова ДНК нації».
У нас є на нашому сайті вправи, де ви відповідаєте, вибираєте з запропонованих відповідей, обираєте, і коли ви не вибираєте неправильну відповідь, Лепетун розповідає, пояснює, що правильно, а що неправильно.
Мы со звездами выясняли, что такое и где можно найти этих Daily Active Users. Давайте вспоминать.
DAU.
I don't know.
Дима, эй, ты.
DAU.
Дмитрий AU.
У меня сломался мозг.
У меня один парень есть, <laughs> он мне пишет LUF, а DFU, может быть, это просто у кого-то какие-то там другие аббревиатуры странных игр.
Итак, смотрите, у нас все идет по очереди. Значит, мы готовим новости, вы слушаете, мы радуемся.
Це один, два, три, чотири.
У нас все верно должно происходить. И уже завтра в среду в 2 часа мы встречаемся, и эта очередь снова за нами. Просто будьте с нами. Целуем вас.
<laughs> Bye!
Bye-bye!
Уху!